Моя родина найпрудкіші лінивці в світі. Оббігли довкола земної кулі у пошуках найрідкісніших і найкращих рецептів.
Ага, крута історія, але може глянеш до наших страв? Ми замовляли години дві тому.
Так, а от і хитрість для ідеального гуакамоле.
Так, ти щоразу її показуєш.
Що це було?
Дивіться, будинок на колесах цілий.
О, велике місто!
Навіщо нам туди?
Там ми відкриємо новий ресторан на колесах.
Та-дам! А ось і наш новий дім, родино.
Привіт! Тренере, ми тут знайшли нового гравця.
Го, Лауро, го!
Смакота!
Ідеш на тренування? Я уже на шляху.
Ай, мої брови, Люба, допоможи!
Мене вже нудить від цих лінивців та їхніх смаколиків.
Мені дуже треба на тренування.
Тренування? Але в нас стільки клієнтів.
Мам, я обіцяла команді.
Твоя команда тут.
Знаєш що? Думаю, я можу допомогти. Якщо ти дістанеш мені ваші сімейні рецепти.
Що ти накоїла?
Я. Родино, ми повернемо нашу книгу.
Просто підемо і відберемо?
Саме так.
Ну, тато, це так не робить.
Але як? Це не так просто.
Гляньте, до нас прийшли лінивчики.
Ця сім'я ніколи не здається.
Окей, амігос! Замовляйте!
Дивна у нас сімейка.
Лінивці, встигнути до обіду.
Вони можуть вкрасти тако, але ми не віддамо нашу свободу!
Скоро у кінотеатрах.
Вільна каса.